Христос народився. Дорогі браті і сестри, в такі великі праздники, як Різдво Христове, Пасха, ми читаємо привітальне слово, ту настанову, якою нас звертається єпископ. Сьогодні ми також зачитаємо те послання. Вчора читали, хто був, але сьогодні знову зачитаємо той посил, з яким звертається до нас наш єпископ. Отже, священному духовенству і побожному народові Церкви Христової, Різдво Христове, дві тисячі двадцять третій рік. Зі щирою радістю і внутрішньою втіхою я знову звертаюся до вас цього року із звісткою, яка залишається незмінною протягом століть усієї людської історії. Спаситель сьогодні явився нам, Господь Христос у місті Давидовому. Це є проголошення Євангелії, доброї новини великої радості, котру сповіщає ангел смиренним вифлеємським пастушкам і всьому людству через віки. Ось звіщаю я вам радість велику, яка буде всім народам. Так розпочинає ангел своє звертання, але з важливого підбадьорення неосвічених пастушків, звертаючись до них словами «Не бійтеся». Таке ж ангельське привітання почула Діва Марія під час благовіщення. «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога». І Йосиф також був підбадьорений ангелом. «Не бійся, Йосифе, взяти Марію, жону твою». Страх вкорінений у серці кожної людини, як спадщина гріха Адама, і повинен бути подоланий, щоб розвивати здорові відносини із Богом і з нашими ближніми. Почуття страху і невпевненості, воно стає все більш поширеним у наш час, і причини цього є різноманітними і важко іноді піддаються аналізу. Це як особисті, політичні, соціальні, економічні, інші пов'язані е, із нашими людськими стосунками питання, непередбачуваний стрімкий розвиток технологій, війни, катастрофи, зміни, які лякають і пригнічують розум. Однак із народженням Христа ангел сповіщає про кінець такого страху, бо сьогодні явився вам Спаситель, який є Христос.
Втілення Слова Божого від Діви Марії через Святого Духа – це історична і незаперечна подія, яку щороку святкує увесь світ, а віруючі переживають її як спасенну дійсність. Темрява незнання, вона йде в минуле, і в майбутньому відкривається і робиться наново доступним безначальне і вічне царство єдиного істинного Бога. Вірні християни разом із ангельськими силами з'єднані в Бозі і промовляємо: «Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Зі славою Бога Отця пише Іоанн Дамаскін: «Єдинородний Син, Слово Боже і Бог, що перебуває в лоні Отця, єдиносущний з Отцем і Святим Духом, сходить з небес. Він смиряє свою необмежену велич. Божественне сходження доводить його незвичайну і незбагненну милість до свого творіння. Бог, який є досконалим Богом, Він стає досконалою людиною. І все ж тілесне народження Бога людини, воно відбувається в умовах, в яких є відсутня будь-яка велич, де йому відмовляють в допомозі, в підтримці. Свята родина, вона шукає самостійно і вирішує свої питання і залишається у крайній бідноті. Людина переживає страхи, коли ми, коли ми знаходимося в подібних ситуаціях. І багато із нас ми пережили ці подібні події. І ми пригадуємо, наскільки важко людині, коли вона залишається самотньою, коли вона відчуває, відчуває себе самотньою в подібному стані. Але апостол Павло запевняє нас, що ми пізнаємо благодать Господа нашого Ісуса Христа і пізнаємо її у відсутності у цієї самої величі. Тому що Він був багатий, як пише апостол, і збіднів заради нас, щоб ми Його убогістю збагатилися. Оце Боже спустошення, воно йде від народження до повивання в пеленах, у яслах і аж через ціле Христове життя до хресті, до хресної жертви і до Воскресіння. Бог дарує нам безсмертя і доступ до вічних своїх благ. Наш Творець полюбив нас і послав свого Сина, щоб відкупити наші гріхи.
Так каже апостол і евангелист Іван Богослов. Ісус Христос викупляє нас від наших провин. Він проганяє наші страхи і дарує нам достаток своїх небесних і земних благ. Іван Богослов показує, що і ми маємо, ми і з вами маємо любити один одного, щоб Бог невидимий, Він перебував у нас, щоб наші серця вони стали також вмістилищем або колискою досконалої любові, подібної, яку має Бог. Бо істинний Бог є любов, а страх не в любові, але сама досконала любов, вона проганяє оцей усякий страх, оці всякі страхи. Щиро бажаю вам благословенного Різдва Христового, і щоб у новий спасенний дві тисячі двадцять четвертий рік ви увійшли із радістю пастушків і трьох царів, з надією на щедрого подателя вічних багатств і з живою любов'ю до свого Бога і один до одного. З батьківською любов'ю до вас і теплими побажаннями ваш єпископ, митрополит Австрійський Арсеній, дві тисячі двадцять третій рік.